Розглянемо першу ознаку подібності трикутників. Якщо два кути одного трикутника дорівнюють відповідно двом кутам другого трикутника, то такі трикутники подібні. Розглянемо кілька типових ситуацій, які часто виникають у задачах на подібність. Ситуація перша. Отже, маємо відрізок АБ перетинає відрізок СД. Сполучені точки АС і БД. Кути при цьому утворені кут А і кут Б рівні. Довести, що це подібні трикутники. Оскільки при вершині О утворилися два оцих вертикальних кути, то вони рівні. За умовою ці два кути також рівні. Таким чином, два кути оцього маленького трикутника дорівнюють двом кутам великого трикутника. Це означає, що трикутники подібні. Нам необхідно запам'ятати типову фразу, типове міркування, яке буде нам часто зустрічатися в наступних задачах. А саме, ми говоримо, що трикутник АОС подібний до трикутнику БОД за двома кутами, або за першою ознакою подібності трикутників. Тобто це є обґрунтування для ствердження подібності трикутників. Розглянемо такий випадок. Дано трикутник АБЦ. На стороні АБ позначено точку Д. Через неї проведено пряму паралельно до сторони БЦ. Вона перетинає сторону АС у точці К. Ну, зрозуміло, що ДК паралельно БЦ. Довести, що утворилися подібні трикутники. Або ще кажуть, що пряма, яка перетинає сторони трикутника і паралельна третій стороні, відтинає від нього подібний трикутник. Оскільки ці дві прямі паралельні, ДБ січна, то кути Б і Д рівні, як відповідні кути, утворені паралельними і січною. Кут А спільний кут для обох трикутників. Таким чином, за двома кутами трикутник АДК подібний трикутнику АБЦ. Ще одна ситуація. Один випадок. Дано трикутник АБЦ.
Проведений відрізок ДЕ таким чином, що точка Д розміщена на стороні БС, точка Е лежить на стороні БА, а кут БДЕ дорівнює куту САБ. Довести подібність цих двох трикутників. Оскільки ці два кути рівні за умовою, а кут при вершині Б є спільним кутом для обох трикутників, то ці трикутники подібні за двома кутами. Тобто трикутник BDE подібний трикутнику BAC.